Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Тема, тема сьогоднішнього відео. Тихенько, тихенько, хлопчики, що ви, дівчатка. Тема сьогоднішнього відео. Е, поросята не їдять предстарт. Що робити? Що робити, якщо поросята не їдять предстарт? По-перше, якщо поросята не їдять предстарт, це значить, їм або достатньо їди в мамаші, але цього не буває, особливо після там двох неділь життя, або вони під'їдають е, з корита вашої мамаші, вашої свиноматки. Починаємо ми давати предстарт, ну ми особисто, от нашим поросятам два тижні, насипали ми їм предстарт, вони його їдять не дуже. Перших декілька днів ми предстарт звідси старий викидуємо, даємо його їсти свиноматці. І для чого це ми робимо? Для того, щоб був постійно свіжий запах, бо предстарт він натягує, ну, фермерський цей запах, і він вже не так їх приманює. Це перший варіант, секрет. Другий секрет: ми змащуємо самі соски і навколо сосків рибячим жиром, і декілька крапель в кожний відділ, чи там у вас буде корито, зверху на предстарт. Вони п'ють молоко, смакують рибячий жир, і також цей запах їх тут приманює. Третій, як це, секрет, чи третій варіант, що робити, щоб... І ці всі варіанти, вони мають бути об'єднані. Третій момент, що треба робити, щоб поросята почали їсти предстарт, це, наприклад, в мене з двадцятого дня ми прибираємо лактуюче харчування, і якщо в нас, наприклад, ця свиноматка, вона їла вісім кілограмів на добу, то ми її поступово зменшуємо добову, добову норму харчування до трьох кілограмів. Прибираємо лактуючий корм, молока в неї стає менше, їди тут не залишається взагалі, вони не мають можливості під'їдати десь на стороні. І куди вони піду-, вони підуть під'їдати? Звичайно, підуть під'їдати ваш предстарт. Не потрібно ніякої туди ванілі, не потрібно заливати жиром. Змащуємо соски, міняємо предстарт. Предстарт кидаємо свиноматці, щоб вона їла і будуть передаватися смакові якості з молоком самим поросятам. І ваші поросята будуть їсти. Як, з якої свинки? Наприклад, з цієї свинки в нас поросята з'їдають, ну, я думаю, що їм зараз місяць, вони з'їдають дві з половиною таких, такої бункерної годівниці. Сюди поміщається десь до, ну, десь півтора-два кілограма, по-моєму, якщо я не помиляюсь, по, по, влазить туди того предстарту.
Вони його будуть їсти по-любому, нема такого, що вони його не будуть їсти. Якщо вони його не їдять, значить ви або перегодовуєте свиноматку, в неї хороша молоковіддача, або вони під'їдають їх, її їжу. Тоді треба зменшувати їжу для неї, щоб нічого не залишалося того, що вони можуть їсти. Як ще роблять люди? Люди не паряться, просто дають їду свиноматці, вони з нею разом під'їдають і таким чином їхні шлуночки. Для чого нам предстарт, друзі? Не для того, щоб вони росли, хоча це такий, знаєте, приємний бонус побічний, а для того, щоб їхні шлунки помаленьку звикали до твердої їжі. І коли ви їх будете відлучати, щоб цей стрес кормовий в них був як мога меншим. І е, в такому випадку е, ця справа вона переходить, проходить дуже-дуже просто. Ще я що роблю? Я в кори... ну, коли я кидаю їм свіже, свіжу солому, коли ми тут почистили кліточку, кидаю свіжу солому, я беру пару жмень на підлогу, сюди кидаю предстарту. Вони дуже цікаві, дуже такі, знаєте, їм все потрібно знати, і вони будуть носиками бігати, і разом з соломкою вони будуть там знаходити собі гранулки цього престарту. Коли вони його розсмакують, о, тоді вони будуть цей престарт їсти, що тільки їх е, тримай, тримай, щоб вони його не їли. Обов'язково, друзі, обов'язково, коли ви даєте престарт, у вас має бути чиста вода. В моєму випадку це така чашечна поїлочка для них. І тут є, і тут є. В всіх відділах, де в нас є маленькі поросята з мамками, у нас є чашечна поїлка. Якщо у вас її немає, то, звичайно, вам потрібно буде побавитись з цією водою. Потрібно ставити в корице невелике воду і міняти його, ну, як мінімум два-три рази на добу, щоб вода була постійно, а мало того, щоб вона була, вона ще би була ем, чистою, не дуже холодною, чистою. Обов'язково постійно має бути вода, і вода має бути чистою. Тоді е, ця справа в них піде дуже гарно. Можливо, вони вас не будуть їсти, цей престарт, тому що нема води. Якщо не буде води, то будуть їсти вони його дуже погано. Ну, а так, в принципі, цей процес є дуже нескладний. Я знаю людей, які починають не престарт, а які зразу починають давати кормову суміш плюс старт, там два-три відсотки, і поступово збільшують цей відсоток. Ну, я не з тих людей, мені хочеться, щоб був предстарт. Чому предстарт, друзі? Там є весь комплекс вітамінів, мінералів, а саме головне, там є сорбент та підкислювач. Якщо ви цей сорбент та підкислювач будете давати в свою кормову суміш, ще будете проганяти її через гранулятор, то чому би ні, у вас теж ця історія піде. Ну, в принципі, на цьому все. Цим поросятам місяць, їх вже пора було відлучати, але наша мамаша ще недостатньо схудла. Вона, ну просто, вона, ну, величезна. А мені потрібно, щоб в цей наступний опорос вона трішечки підхудала. Бо до цього опоросу вже на момент Самого просто вона важила десь приблизно чотириста кілограмів. Це забагато. Їй було важко. В принципі, вона нікого не задавила. Ці всі решіточки працюють, але з нею важко вправлятися, їй важко ставити медицину. Ну, це така собі історія. Хто цим займається, той знає. На цьому все, друзі. Я бажаю вам, щоб ваші поросята вчасно переходили на предстарт, щоб смакували тверду їжу і не отримували кормовий стрес. Здоров'я вам і вашим поросятам. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобання. І, можливо, у вас ще будуть якісь запитання. На цьому все. З Богом. Україна переможе і смерть москалям. До побачення.